Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. В нас уже 11:30, на дворі темно, ніч. Дивилася телевізора, я згадала, що обіцяла показати, скільки мені сестра принесла грибів. І так як в мене вони тут стоять, ось, зберігаються у кладовці, далеко йти не треба. Тут в мене вся консервація. Ну, в погріб я виношу тільки те, що під капроновою кришкою. Квашені помідорчики, огірочки, там капуста <clears throat> квашена, ну і, звісно, там всяке таке <laughs> картопля, ну і різні овочі. Зараз відкрию. Ой, покажу, там в мене повно цих різних банок. Ось так, там їх багато-багато. Це вже частина грибів, не всі, так як я вже гарно їх поїла. Дуже смачні вона робить. Ну і зверніть увагу. Ось. Коли я їх відціжую, відкидаю на друшляк, ну, 2 ложки, може набереться там маринаду. Оце і все. Самі гриби. Я з неї жартую, кажу, що ти їх, напевно, там ногами втрамбовуєш, ну чи як? Ну, от я неодноразово звертала увагу на базарі. Стоять, продають, йду, дивлюся, ну просто цікаво. Особливо, коли вже розпочинається сезон грибів, і ти вже бачиш, хто там такі продає, хто вже і пропонують, купив там зазвичай в півлітрових баночках. Підходиш, ті баночки, там гриби ось плавають. А це дуже смачні грибочки. Це мене запитували <clears throat> рецепт. Я попрошу, щоб сестра дала, поділилася з нами. Ой, які вони смачні. Тут морковка, цибулька і соус. Я сподіваюся, що вона нам дасть рецепт. І я, дорогі друзі, тоді вже буде в мене рецепт, і ми їх відкриємо, я покажу, які вони всередині. Шкода, що скуштувати не можете. <sighs> Ну, це маслята. Ось це в неї так от. <laughs> Я їй казала, чому ти не продаєш? Дорогі друзі, вона йде пішки, йде пішки, живе в місті. А на четвертому поверсі в неї вся також консервація зберігається в кладовці.
в квартирі, <clears throat> йде пішки за місто. Це далеко. Назбирає багато грибів. О, і павучки там у мене в кладовці. Ну, що ж, буває. І тягне в руках. Коли вже дійсно багато там насобирає, викликає таксі. Так як компаньйонів таких любителів, так як вона, у неї немає. Тому що вона дуже любить ліс. Вона не тільки йде заради того, щоб ось назбирати грибів, от в неї перед очима одні гриби. Ні. Вона дуже полюбляє це природу, піти в ліс. Ну, що це за гриби, я не знаю. Це півторачка, півторалітрова банка, дуже важка, тут скільки грибів. Ой. Це, напевно, пожарити будуть добрі. Оце, що я знаю. Маслята, опеньки. Це також. Це я не знаю, хто це. Там і петрушечка. Береш банку в руки, <clears throat> наскільки. І ще вона закриває такий добрезний маринад. Відкриваю банку грибів, і не можна спинитися. Їх наїстися не можна. Їх не потрібно ні промивати. Як от відкриваємо гриби, ми їх промиваємо. А то, ну наскільки вони в неї. Я в ліс давно не ходила, багато-багато років. Це того року, коли в мене був помер чоловік, то вона мене була витягла в ліс, щоб я не сиділа. А так, то він мене хворів багато років. О, я не могла піти, господарство залишити. Ну, от так. А раніше ми постійно їздили по гриби, також робила різну консервацію, закривала, багато різних страв готувала. Особливо мені подобається це з лісу, коли вони ще, можна сказати, свіженькі.
Ну, я вчора, ну, кажу вчора, тому що вже дивлюся. Ні, сьогодні, що я вже це спати хочу. Я <laughs> привикла зарані лягати спати. Вимикають світло в 4 години. Ну, що ти будеш сидіти? Зараз покажу. <clears throat> О, он уже Рада спить. Тут у мене LED-лампа, павербанк, таке включаю, ну, звісно, свічки. А хто дивиться моє відео, знає, що купила генератор. Але це дуже дороге задоволення. Вмикаю тільки коли запускаю його, коли такий ось мороз крепкий на дворі. Це було в нас на Різдво, так трохи похолодало. В хаті тепло. От. 21 градус. Я вже сестрі казала, для чого ти мені скільки несеш? Я сама скільки їх з'їм. Але я так дивлюся, що під'їла я їх і гарно. Ну, ще до сезону, поки розпочнуться гриби, і ці з'їм. Я достала помідорчики, ті, що ми разом з вами закривали, показувала рецепт. Ой, смачні ж такі. Тут з'їдаються і помідори, і випиваю весь розсіл, і з'їдаю цибульку, чесничок. Як же ми спимо? Як же ми спимо, манюнька? Втомилася моя дівчинка. І це вимикають світло, темно. Що будеш робити? Спиш. <laughs> А я економлю. Тут у мене горить одна лампочка. Ти повиключала. Вже приготувала фонарика. У мене такий гарний. Це була з ним в погрібі. О! Рада, будемо лягати спати. Потрібно бігом ще й іти стелитися, тому що <clears throat> зараз вимкнуть світло. Я не встигла сьогодні вирізати ті гриби.
Так як дали на 2 години, в мене була стірка замочена, я поки це все перестирала, поки всіх понакормлювала, ну і ніч на дворі. Але мені сказали, що це зимні гриби, нічого їм не буде. Вони собі там переночують, навіть якщо буде невеличкий приморозочок. Завтра вранці я їх виріжу. Сама не сподівалася, що серед зими знайду скільки грибів. І це мої перші зимні гриби. Я ніколи зимою не собирала їх, не була в лісі. Сплюха. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. <laughs> Не даю спати, ні? Вона так дослухається. А це носить за собою ці іграшки. Вони вже такі замурзюхані, потрібно постирати їх. Тягає скрізь. І де їсти їх за собою волочить. Да, заберу, заберу. Заберу. Ні-ні-ні. Тут в неї лисичка, собачка, мишка. Ой, ой, ой. Ось така дівчинка. І той же викинув таку красотулечку. Той же викинув таке. Отак. Як подушечку собі під голову. Моя ти маленька.